Добрий день, малята! Сьогодні запрошую вас на заняття. А що ми будемо робити і хто до нас завітає у гості, ви дізнаєтесь, коли переглянете це заняття. Тож ми починаємо. Приєднуйтесь!
Привіт, малята! Я зібралася на свято. Допоможіть мені вибрати гарну сукню. Подивіться, які сукні я маю. Це сукня червона, а це жовта, це зелена, а це синя. Всі сукні у мене дуже гарні. Я сьогодні хочу вдягти жовту сукню, але вона не прикрашена. Малята, ви допоможете прикрасити її? Звісно, Катруся, ми тобі допоможемо. Перед початком роботи, як завжди, зробимо зарядку для пальчиків. Ось ці пальчики гуляють. Ці гарненько щось збирають. Вказівні про щось говорять, а мізинці зовсім поряд. І з великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись. Попросимо батьків допомогти нам. Для роботи знадобиться аркуш паперу, ножиці, фломастер, різнокольорові фігурки, вирізані з паперу, клей, паперова серветка. Аркуш паперу згибаємо навпіл. Можна олівчиком накреслити контур сукні та вирізати ножицями. Ось таку сукню допоможуть нам зробити дорослі. А тепер попрацюють дітки. Беріть довільно фігурку по одній. Спочатку викладіть свій візеруночок. Ось так. Беріть по одній, не поспішайте. Вибирайте фігурки різного кольору, різної форми і прикрашайте сукню.
А тепер будемо наклеювати кожну фігурку. Беремо по одній, наносимо клей і серветочкою притискайте. Не поспішайте, робіть все охайно, наклеюйте фігурки рівненько. Ось так. А тепер зробимо візерунком низ нашої сукні. І останній кружечок. А тепер фломастером зробимо. Ось така вийшла у мене суконька. Я сподіваюсь, що нашій ляльці Катрусі сподобається сукня. Ось така гарна сукня у нас вийшла. Малята, прикрасьте і ви сукню та пришліть Катрусі. Творчих успіхів вам!